Попри тривогу та загрозу з неба, ніч на Нікопольщині минула тихо. У жодній громаді обстрілів не було. Втім, вчора окупанти вкотре атакували райцентр з важкої артилерії. Постраждалих та руйнувань немає. Томаківська громада вже з питною. Про це повідомила Асоціація водоканалів України. Місцева влада спільно з благодійниками встановила стаціонарну очисну систему. Вона здатна фільтрувати приблизно 24 тисячі літрів на добу. Відтак забезпечити питною кожного жителя. Працюють у три зміни та навіть під обстрілами. У районах, які потерпають від підриву Каховської ГЕС, триває будівництво магістрального водогону. Нині роботи ведуться на трьох ділянках, зокрема у Марганці, Нікополі та Покрові. Протяжність водопроводу становитиме 145 кілометрів, потужність 400 тисяч кубометрів. Хрест бойових заслуг. Таку відзнаку від президента отримала медикиня і уродженка Нікополя Ксенія Конопля. З червня 2021-го дівчина рятувала життя бійців у гарячих точках. На нулі перебувала до липня 22-го. А з 24 лютого на Луганщині вивозила поранених та побратимів із-під завалів. Зазвичай працювала у надскладних умовах, просто під час шквального вогню з боку противника.